Слава Господу, дорога Церква Божа. У нас ще є декілька хвилин, і ми вже будемо йти до молитви, але ще пороздумуємо над Божим Словом. І тема моєї такої проповіді коротенької, я назвав її так: «Розшукується людина». Розшукується людина. Давайте ми зачитаємо один текст з Божого Слова. Він є досить відомий текст. Це книга пророка Єзекіїля. Книга пророка Єзекіїля, 22 розділ, 30 вірш. Єзекіїль 22, 30. Так говорить Господь: «І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його. Та я не знайшов», говорить Господь. Розшукується людина. Вдумайтеся, будь ласка, от в ці слова. Подивіться на цей текст добре. І якщо просто, знаєте, ми буваємо так, що ми читаємо Біблію, пробігли, ми не зупиняємося. Ось, ну, Біблія – це не проста книга, це не просто її можна читати як газету чи журнал якийсь. Це є Слово Боже. І читати його треба молитовно, треба читати Боже Слово. Деколи роздумуючи над кожним словом, вникаючи в Писання. Взагалі, ви не знайдете в самій Біблії ні одного заклику просто читайте Писання. Там такого нема дієслова читати просто взагалі немає. Всі дієслова, які відносяться до Божого Слова, вони є: перебувайте в Слові, вникайте в Писання, досліджуйте Писання. Ну, ніде нема написано просто його читати. Розумієте? Тому оцей час перебування з Божим Словом, він вимагає якоїсь такої, занурення нашого, відкритого серця нашого. І деколи, розумієте, от одне слово із Писання, одне слово, на одному слові можна зупинитися, і це слово, воно тебе буде переслідувати місяць, півроку. Ти роздумуєш над одним словом, воно настільки може сильно торкнутися тебе і може просто змінити тебе. І коли я якось недавно читав цей текст, знаєте, він мене просто настільки він мене вразив. Бог шукає людину. Дивіться, це ж слова Божі. Він каже, і шукав я між ними чоловіка. Ну, чоловіка мається на увазі не просто чоловіка, а не жінку, там, наприклад, чоловіка, а не жінку. Просто мається на увазі загалом людину Бог шукає.
Богу потрібна людина. І в мене от питання є. От в мене є серйозне от питання. Невже ти Господь, всемогутній Бог, який, уявіть собі, з нічого Він створив весь Всесвіт, галактики, всі зорі, все, що ми можемо бачити навколо нас, з нічого одним своїм словом Він творив. Невже цей всемогутній Бог, який створив все видиме і невидиме, Він не може обійтися без людини тут на землі? Чому Він каже, я шукав між ними чоловіка? І що, знаєте, сумно, тому що закінчується це тим, що Господь каже, я так і не знайшов. І край був вигублений, тому що не знайшлося ні одної людини, яка стала би у виломі за край. Не знайшлося ні одного ходатая, ні одного заступника, хто був би готовий просто посвятити своє серце, віддати себе і стати би у виломі за якусь нужду чи потребу. І в мене питання, невже ти, Господь, якщо не знайдеться людини, то невже буде винищений край, тому що не знайшлося людини? Так, ми так бачимо. Це таємниця якась. Це насправді от таємниця, чому Бог, Він потребує людину тут на землі. Чому Господь так вирішив, що якщо Він буде робити якусь свою працю тут на землі, то Він вирішив, що Він це буде робити через церкву. Він це буде робити через людину, навіть не через ангелів. Хоча ангел – це є Божий посланець, це є Божий слуга, але Господь вирішив, навіть почитайте Писання, ви мало де знайдете, що ангели щось робили на землі. Господь шукав людину. Для цього Він створив церкву. І Господь, як би це не звучало, навіть трошки, знаєте, так можна сказати, на грані єресі якоїсь, але всемогутній Бог потребує людину. І він хоче працювати через нас. Нас просто, знаєте, от часто, мене навідує така думка. От десь я там, знаю, що десь там треба поїхати, послужити. Там не хочу, лінь, або ще якісь там причини, знаєте. І в мене така навідує думка, якщо я не поїду, нічого страшного не станеться точно. Нема незамінимих людей, там справляться нормально і без мене в кінці кінців. І ми дуже часто ми собі такі от виправдання ми собі шукаємо, знаходимо, воно нас задовольняє і так далі. Але знаєте, якщо просто вникнути глибше, подумати над тим всім, яка відповідальність, то воно нас мотивує більше.
Ми бачимо вже на самому початку Біблії. От я от хочу просто взяти декілька прикладів із Біблії і показати оцю співпрацю Бога і людини. Бог співпрацює з людиною. Дивіться, на самому початку Бог створює першу людину. В Едемському саду поселив її. І людина ця повинна, що повинна була робити? Адам не повинен був там, знаєте, лежати в гамаку в тому Едемському саду, їсти кокоси, ананаси, знаєте, зранку до вечора. І все. Господь його посадив в Едемському саду, і він повинен був обробляти сад. Він йому дає працю. Ну, можна було якийсь такий створити сад або рослини, які би самі росли, їх би там не треба було доглядати той сад. Ні, не можна було. Господь створює людину, і ми вже бачимо на самому початку оцю співпрацю Бога людини. І коли, знаєте, коли до нас доходить оцей от момент, коли це от откровення, воно нас озаряє, воно нас просвітлює, що я співпрацюю із Богом, що сам Господь хоче співпрацювати зі мною. Він так захотів. Це немає просто більшої честі тут на землі. Немає більшої якоїсь радості, блаженства якогось і відповідальності в той самий момент. Від усвідомлення того, що Господь мене потребує. І від тієї моєї реакції буде багато чого залежати. Декілька біблійних прикладів, які мене просто дивують. От дуже багато я їх знайшов в книзі «Дії святих апостолів». Тут ми згадаємо про Пилипа, про Корнилія, про Ананію. Значить, історія про Пилипа. Ми не будемо їх всіх читати, немає часу. Але ми читаємо Біблію, ми так знаємо трошки ці всі історії. Отже, там яка була от історія з Пилипом? Що приїхав в Єрусалим вельможа з Ефіопії, дуже знатна людина, так? І він їде от по дорозі, вже повертається назад, і написано, що він читає книгу пророка Ісаї по дорозі. І ось, давайте, Дії 8 розділ, 26 вірш, все-таки треба читати. Дії 8, 26. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, звертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: Підійди та й пристань до цього повозу. Подивіться, яка іде, Дух побуджує Пилипа, ангел побуджує Пилипа. І от в мене питання просто, ну невже сам просто Дух Святий не міг тому етіоплянському вельможі відкрити значення того, що він читає в пророка Ісаї? Ну, в кінці кінців, хто нам відкриває Писання? Дух Святий нас просвітлює, Дух Святий нам відкриває оці дорогоцінні істини. Ну тут нам Господь покаже оцей принцип співпраці. І Дух до Пилипа промовив: підійди та й пристань до цього повозу. Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: чи розумієш ти, що читаєш? А той відказав: як же можу, як ніхто не напутить мене? Як я можу, якщо немає людини, яка мені пояснить? І впросив він Пилипа, а той відказав, і впросив він Пилипа піднятись та сісти із ним. І Пилип починає йому пояснювати Писання. От у мене питання, чому Дух Святий сам не відкриває цьому етіоплянському вельможі Писання? Чому потрібен такий складний процес, побуджувати Пилипа, Пилип там йде на цю дорогу, знаходить того. А тому що Бог співпрацює з людиною, тому Бог робить свою роботу через людину. Потім наступний розділ. Уже Савол по дорозі, коли він йшов в Дамаск, уже він зустрівся з Христом, світло, він осліп там на 3 дні. Пам'ятаєте ту всю ситуацію? І знову той самий принцип. Той самий принцип. Читаємо вже 9 розділ. Це наступний 9 розділ, це був 8, тепер 9 розділ. В кожному розділі є цей принцип. А в Дамаску був учень один, 9 розділ з 10 вірша. А в Дамаску був учень один на імення Ананій. І подивіться, що відбувається. Господь у видінні промовив до нього: Ананію. А він відказав: ось я, Господи. Господь же до нього: встань, піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла наймення, тарсянина. Ось бо він молиться, і мужа в видінні він бачив, наймення Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий. І Ананія йде і виконує, хоча він не хоче. Але знову подивіться, який складний процес. Там, в одному місці, ангел у вісні, видінні. У видінні Савол бачить мужа, який до нього приходить. Господь дає видіння. Ананію треба також побуджувати. Ангел ще його там переконує, бо він каже: ні-ні-ні, то той Савол, що він жене церкву, я не піду йому взагалі нічого проповідувати і так далі.
В кінці кінців Савол вже має видіння, та хай просто йому якось Господь торкнеться його, щоб та сліпота вже впала з нього. Чому потрібно знаходити Ананію і так далі. Наступний 10 розділ, а там ситуація з Корнилієм і з Петром аналогічна. Аналогічна ситуація. Петро бачить видіння. Ні, Корнилій, та? Корнилій бачить видіння. Давайте ми прочитаємо Дії святих апостолів, 10 розділ, з першого вірша. Проживав же один чоловік у Кесарії на імення Корнилій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні, десь коло години 9 дня, бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому. Дивіться, що промовляє до нього ангел у видінні Корнилію. Корнилій. Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: що, Господи? Той же йому відказав: молитви твої та й твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. А він скаже тобі, що ти маєш робити. Йой, як важко то все. Корнилій має видіння. В видінні йому ангел говорить, пошли людей за Петром, а вже Петро прийде і скаже тобі, що ти маєш зробити. Ну, вже явився ангел, то вже скажи тому Корнилію, що він має робити. Хіба ангел не знає, що сказати? Ну ні. Господь, ми бачимо, Він працює навіть не через ангелів, Він працює через людей. Він працює через людей. І таких прикладів у нас повна Біблія є. Таких прикладів дуже багато. Оця от співпраця Бога і людини. І коли в нас є оце от усвідомлення, знаєте, от дзвонять до нас, наприклад, дзвонять до нас і кажуть, там треба поїхати послужити. Якщо то позвонив якийсь там брат простий з церкви, нам навіть якийсь там дякон там хай буде, ну, то ми можемо легко сказати, що ні, ми нікуди не їдемо. Але знаєте, якщо змінити формулювання саме і, наприклад, сказати, що там не той брат тебе кличе, А що Бог тебе кличе. Ти потрібен Богу там зараз. Колись свого часу зі мною так зробили. Мені позвонили, треба було їхати у в'язницю, у мене були якісь свої плани в той момент. А потім один дуже мудрий брат, який дзвонив, він вже відчув по моїй інтонації, що я вже збираюся придумати якісь відговорки. І він сказав просто одну фразу, яка мене просто поразила в саму душу. Він каже, ти потрібен Господу. Господь тебе кличе, Він чекає тебе там в в'язниці. Знаєте? І коли було змінено формулювання саме, сама подача змінилася, але вона правильна була. Тому що насправді ми деколи думаємо, що то нас якийсь брат чи сестра потребують нашої допомоги. Але насправді це сам Господь. Через цього брата чи через цю сестру Він кличе нас. І от коли приходить усвідомлення того, що дійсно, що я потрібен Богу, що Господь хоче працювати через мене, тоді зовсім все міняється. Зовсім все міняється. Був такий один французький дуже відомий хірург. Він там зробив там справжній переворот там в хірургії, в медицині і так далі. Він, до речі, був таким військовим хірургом. Звали його Амбруаз Паре. І в нього є дуже одна відомий такий афоризм, він колись сказав. Коли там дуже його, знаєте, хвалили, як він там ті всі рани перев'язував, скільки він людей спас, він знайшов самі прогресивні новітні методи хірургії на той час, коли він був. Я забув, яке це було століття тоді. І коли його так багато хвалили, він сказав тоді таку фразу, яка стала крилатою по сьогоднішній день, пам'ятають, на медичних університетах деяких вона написана. Він сказав так: «Я наклав пов'язку, а Господь ісцілив». І в цій фразі просто от видно оцей принцип співпраці Бога і людини. Він каже, ми накладаємо пов'язки, а Господь ісціляє. Ось так ми робимо. Ми проповідуємо комусь Боже Слово, а Господь спасає людей. Так відбувається в нашому житті. І знаєте, коли ми думаємо, що якщо Богу щось потрібно буде зробити, то Він легко обійдеться і без мене. Це одне з великих заблуджень і диявольський обман просто, який є. Тому що тут на землі, після того, як сам Христос уже в тілі вознісся, Інше тіло, яке залишилося Христове тут на землі, це є церква Його, це є тіло Христове. І тепер церква Його, а церква – це є ми з вами, це є Його руки, це є Його ноги і так далі. І якщо Ісус захоче, наприклад, накормити голодного, то в нього немає інших рук, окрім твоїх. Якщо Ісус, наприклад, захоче відвідати хворого, то в нього немає інших ніг, окрім ваших. Якщо Ісус захоче розказати комусь благовістку, в нього немає інших уст тут на землі, окрім наших уст. І тому ми йому потрібні. І останній ще приклад приведу. Зцілення в купальні Віфезда. Пам'ятаємо цю історію. І там був один чоловік, який 38 років, написано, лежав, а ангел час від часу сходив в цю купальню, порушував воду, і хто перший туди входив, ісцілявся. І ось там був один чоловік, 38 років, який вже там лежав. І зайшов туди одного разу Ісус. Івана 5 розділ, 6 вірш. Івана 5, 6. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий. Послухайте, що відповідає хворий. «Пане, я не маю людини. Я не маю людини, щоб вона, як порушена воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то переді мною вже інший входить». Не було людини просто. Людина знаходиться 38 років в нужді і в потребі тільки через те, що збоку не виявилося і не було потрібної людини. І сьогодні, знаєте, ми теж можемо таке почути. Я би пішов би в церкву. Я би пішов би в церкву, але немає людини. Ну я не маю людини, яка би мене відвела туди. Я би хотів би вже звільнитися від того гріха і від залежності. Але я не маю людини, яка би розказала би мені, де є вихід. Я би хотів би почути ту благу звістку, але я не маю людини. Я не маю людини з боку, яка розкаже мені про це.
І от сьогодні от питання до кожного із нас. Ми можемо стати тою людиною? Ми можемо стати отою людиною, якщо буде потреба в нас, щоб ми могли допомогти. Тому хай оця от думка, знаєте, вона вріжеться глибоко в нашу пам'ять. І хай вона постійно турбує наше серце. Господь потребує нас. Господь потребує нас. Він працює через нас, і ми йому потрібні. І не виправдовуємося тим, що знайдеться хтось інший, хто зробить. І без мене. Якщо Господу щось треба, то Він і без мене обійдеться. Не обійдеться. Ми йому потрібні. Тому хай Господь благословить нас, дорога церква. Я хотів би просто, знаєте, десь так не нагружати нас сьогодні сильно, але десь трошки, знаєте, так пробудити якусь відповідальність, відчуття відповідальності в нас. Щоб прийшло от усвідомлення того, що в нас є потреба, що дуже багато чого від нас залежить. Не думаймо, що ми якісь маленькі, просто, знаєте, фігурки в церкві, які нічого не значать, і від мене взагалі абсолютно нічого не залежить. Є якась там група служителів, дияконів, проповідників, ще, от вони роблять всю роботу. Я ніхто. Бог через мене взагалі нічого не буде робити, я йому не потрібний і так далі. Це є думки не від Бога. Точно вам говорю, що це є думки не від Бога. Це є думки від лукавого. І хай оце от відчуття відповідальності, воно не покидає нас. Переді мною говорилася проповідь про покликання. От знаєте, як от узнати своє покликання? Один фрагмент буквально. От як дізнатися, яке моє покликання? Багато є різних служінь, багато є різних напрямків, праць і так далі. Як узнати своє, моє? Я вам скажу, як один із методів, як узнати покликання своє, в тебе приходить дуже важке відчуття відповідальності за якусь сферу ділянки. Ти просто відчуваєш шалену відповідальність всередині, яка не дає тобі спокою ні день, ні ніч. В тебе приходить таке усвідомлення, що якщо не я, то більше того ніхто не зробить. Ти бачиш цю проблему, і вона тебе переслідує, вона тобі спати не дає. Вона турбує твоє серце, вона постійно крутиться в тебе в голові.
Відповідальність. Свята, я би так сказав, свята просто відповідальність, яку кладе просто Бог в твоє серце. І ти починаєш це відчувати. Всім ти дивишся по сторонах, а всім байдуже взагалі на то. Навіть ніхто не зауважує цієї проблеми. А ти бачиш, і воно мучить тебе всередині. Тому хай нас мучить Дух Святий. Хай Господь кладе просто оцей тягар на наше серце. Як колись Він поклав Неємії, пам'ятаєте? В нього навіть просто вид лиця його змінився. На ньому просто було написано щось не так. Щось не так. А його боліло серце за Єрусалим, за його рідний народ, за його край. І воно йому не давало спокою ніяк. І хай оцей святий неспокій, він буде в нашому житті. Пам'ятаємо, що ми потрібні Господу. Господь хоче працювати через свою церкву. Він хоче робити свою роботу через тебе і через мене. Господу нашому хай буде за все слава. Амінь. Давайте помолимось.